Доброго дня! Вирішив записати відео про адаптери, які можуть комплектуватись до наших точилок. От, першочергово це моногубка, центральна губка, хто як називає, кріпиться посередині рамки, ось так от, по центрах. От, і в ній дуже зручно заточувати усілякі складники по типу пінельок, вікториноксів і ним же подібних, або ж використовувати в парі з боковими губками для заточки якихось довгих клинків або філейних ножів, де потрібно більше точок фіксації, щоб обух ножа, власне сам ніж, не прогинався під натиском абразива. От, також є перехідники для заточки ножниць. Ось виглядають вони ось таким чином. Два таких кулачка, сухарика, в яких вставляється перехідна рамка ось такого плану. Ну, стандартно вона йде у нас анодована з дюралі. От, вставляємо сюди два кулачка, тоді цю рамку і вже в неї відповідно ставимо зажимні губки. От, і тоді можемо вставляти необхідний кут вище, нижче, в саму губку, перепрошую, вже тоді ставимо ножниці або якийсь інший інструмент, який необхідно заточити. Ось тут є 4 отвори і дві позиції, в які можна ставити рамку вище, нижче. Відкрутивши вужами, ми регулюємо кут нахилу. Я повністю відпустив, і тоді вже вона вільно ходить, можна виставити під необхідний кут і тоді затягнути тим самим ключом, яким зажимаються у нас губки. От, однією рукою незручно, знову ж таки, тому кажу ось так. От. Це адаптер для заточки ножниць і чогось подібного, неординарного, так би мовити, так? От. Ну і власне, ще один момент. Періодично питаю, це перехідник для заточки лінзу. Він ставиться замість стандартної муфти направляючого. Ось ця муфта знімається, ставиться ось таких два диска. От, один і другий. І, власне, відпустивши цей гвинтик, болтик, ми нахиляємо, от, регулюємо необхідний кут, який нам потрібно. Так, виставили, а тоді підтягуємо цей гвинт і вже дві направляючі у нас тоді стоять нерухомо. Ну, це для зразка я зажав просто два рандомних прутика. От, такий от адаптер.
Ще що з новинок або з цікавого. Ну, власне, ми це вже давно робимо. Просто я ніде них чомусь не показував все. Не мав нагоди. О, тепер перейдемо до новинок. Приїхав <clears throat> до нас от такий от ще донор. От, кому цікаво, виробник, серійний номер. Така тяжкенька штука, чугунна. Тут бронза, і тут бронза, направляюча, особливість. Ну, по-перше, габарити досить невеличка, така цікава. Цікавий мікроскоп. І особливості неї є ось трикутна направляюча для підйомного механізму. Зараз покажу. Ось. Також дуже рідка річ, дуже цікава. Будемо <clears throat> ми під неї робити якусь невеличку мініатюрну точилку для заточки, можливо, якихось складнів, фіксів, ну, щось таке невеличке. От для порівняння габарити нашої класичної точилки. І от того, що приїхало. Не дивлячись на свої габарити, вона жорстка через конструкцію самої рейки. Столик зйомний, тут буде стояти поворотний механізм. От, і зробимо якусь фіксацію, щоб він блокувався. От, тож от така от річ. Цього року, напевно, вже ні. От, але в планах також зробити щось цікаве.